На сьогоднішній час питання.
Клопотання про поновлення процесуального строку.
Так.
Так я ж вважаю, що, шановний суд, розгляд скарги не може бути початий з розгляду клопотання.
На вашу думку, ви підтримуєте за всі інші питання, спорне питання.
Так, я підтримав всі ті доводи, на які я посилався.
Вивчите добре.
Крім того, хочу також доповнити, що аналогічне клопотання за аналогічним предметом, за аналогічними матеріалами, за аналогічною скаргою вже розглядалося суддею Сітала Євгеном Константиновичем та винесена постанова.
Я по дням дивився, клопотання дивився.
Так, і
Ми у вас клопотання про поновлення сроку десь першим, а потім ви просите, а потім в конце ви прикладуєте вашу скаргу.
таке ж точно. Так, такий порядок.
Які просите восстановить срок, а на сьогоднішній час суд усумнівся і вважав можливо це питання обсуждати колегіально в судовому засіданні. Здесь порушення закону немає. Якщо ви вважаєте, що є це принципіальне значення, то постановки рішення можете оскаржувати чи питати запитання.
Так, шановний суд, у вас є ухвала слідчого судді Ізмайлова Ельдара Константиновича, який розглядав відвід мою заяву.
Так.
І там ним була висказана його позиція, що підстави щодо відводу судді відсутні, але ті порушення, на які я посилаюся, вони розглядаються в другому порядку. Тому, якби підстави вважати, що клопотання про поновлення процесуального строку не розглядається в судовому порядку, вони вже вичерпані. Тому я наголошую на тому, що клопотання є таким, що подлежить задоволенню, і воно вже було задоволено іншими судами. Це все.
Є питання? Ні. Так, суд ставить на обґрунтування питання, закінчить перейти до нього. Нема заперечень?
Ні, шановні.
Так, ви підтримуєте, ви теж підтримуєте. Суд удаляється на нарадчу кімнату для постановки слова.
Стоп камера. <laughs>
Да, на паузу нажму.
Так, оголошується ухвала імені України. 7.5.15 року Орджонікідзевського районного суду складі головуючого. Судді Масло Шпіци, так, прокурора прокуратури Орджонікідзевського району Шаповалова, так, заявник Лінніка РВ, розглянув клопотання Лінніка Романа Вікторовича про поновлення процесуального строку по кримінальному провадженню скарги Лінніка Романа Вікторовича по постанові слідчого про закриття кримінального провадження. Встановив. Провадження Орджонікідзевського районного суду міста Харкова надійшло вище зазначене Клопотання, в якій заявник просить поновити строк для подання скарги. В своєму скарзі Лінік РВ просить скасувати постанову слідчого Орджонікідзевського РВ України Харківської області 10.1.14 року по закриття кримінального провадження за номером таким-то 30523. В судовому засіданні заявник Лінік підтримав свою заяву про поновлення процесуального строку та просив задовольнити. Прокурор прокуратури Орджонікідзевського району Шаповалов є заперечував проти поновлення строку в зв'язку з тим, що слідчий своєчасно було надано Лініку відповідну постанову та потім неодноразово надсилав копії даних постанов до відповідача. Відповідно до частини 1 статті 117 КПК України пропущене і поновлення причин сроку повинен так бути поновлений за кримінально заінтересованою особою ухвалою слідчого судді суду. Так, перевіривши матеріали клопотання та скаргу, суд приходить до висновку про вважання причин пропуску сроку для подання скарги, у зв'язку з чим вважає необхідним поновити такий срок. Відповідно до частини 1 117 КПК України пропущений і поважних причин срок повинен бути поновлений за клопотанням зацікавленої особи ухвали слідчого суддю і суду. Будучи до уваги, що скарга подана до суду належною особою, відповідає вимогам статті 303-304 КПК України, прихожу до висновку про наявність достатніх підстав для призначення даної скарги до судового розгляду. Керуючись статтями 117 статті ухвалою поновити срок подачі скарги на постанову слідчого про закриття кримінального провадження номер такий-то, призначити судовий розгляд скарги 7.5.15 року до 12 години в приміщенні Орджонікідзевського районного суду міста Харкова викликом судового засідання осіб, які подали скаргу, та особам, дії які оскаржуються. Кримінальне провадження номер такий-то за ознаками складу злочину, передбачено частина 1 статті 120 Кримінального кодексу України, надати до суду до 7.5.15 року 12:30. Ухвала набере законну силу в момент її постанови та підлягає негайному виконанню. Копію ухвали направити до відома особ, які подали скаргу, прокурору та слідчому. На ухвалу про поновлення строку для подання скарги може бути подана замечання під час підготовчого провадження в судовому іншої частини ухвала скарги не підлягає. Слідчий суддя. Сідайте, будь ласка. Так, що я хочу спитати? Зараз вам вручать копію цієї ухвали. Так? На сьогоднішній час. Я хочу спитати на сьогоднішній час. Вам не треба часу надати, ні, надати на сьогоднішній час.
Нічого, що суд зразу внес засідання на сьогоднішній час. Чи, мабуть, ви вважаєте, те, що ні, немає необхідності відкладати розгляд справи, давати можливість?
Ну, чим быстрее.
Ні, ні. Ясно, так. Просьба клопотання є. Копію отримайте у помощника. Значить, на сьогоднішній просьба клопотання нема. Значить, на сьогоднішній суд обсудив питання, встановив срок на сьогоднішній час. Зараз розглядає скаргу, так, Ліника Романа Вікторовича на постанову слідчого про закриття кримінального провадження. На сьогоднішній час я дивлюся, що немає слідчого, слідователя, слідчого. Теж прокурор, ваша де що, як ви
Так. За інформацію, слідчі знаходиться у щорічній відпустці.
відпустці сюди. В прошлому судовому засіданні я істребував матеріал справи, її повідомляла, вона десь була. Я хочу спитати учасників процесу на сьогоднішній час. Нема заперечень, суду не препятствує розгляд справи відсутствия слідчого. Нема заперечень.
Шановний суд, ну, я хотів би, щоб слідча дала своє пояснення стосовно ухваленого постанови. Тому клопотав би її викликати, але на ваш розсуд.
В відпустці її ніхто не викликає. На сьогоднішній час ми всі пропустили сроки розгляду справи.
Ну, давайте розглядати без її участі.
Винести нема заперечень, так? Встречає суд ухвалив розглядати в її відсутності. Так, на сьогоднішній час залучить докладить матеріал справи. Значить, скарги на постанову слідчого про закриття кримінального провадження в порядку частини пункту 1 частини 1 33 КПК України. 28.02.14 року Орджонікідзевського РВ ХГУ України Харківської області була подана заява про кримінальне порушення злочину, передбачена частина 1 120, частина 2 189, частина 1 106 Кримінального кодексу України, 6.8.14 року, в порядку частини 2 статті 305 КПК України. Відомості за заявою були внесені до єдиного реєстру досудового розслідування під номером таким-то. Правовою кваліфікацією за частиною 1 статті 120 прийнято розпочати досудове розслідування, проведення якого було доручено слідчому та ХГУ України в Харківській області, дії на лейтенанту міліції Єрьоменку ОВ. 24.11.14 року ухвала Орджонікідзевського районного суду міста Харкова за справу номер такий-то, такий-то. Слідчий СВ Єрьоменко була відсторонена від проведення досудового слідства кримінального провадження номер такий для забезпечення повного всебічного об'єктивного розгляду даної скарги витребувати від СВ ХГУ України Харківської області всі матеріали кримінального провадження, внесені до єдиного реєстру досудового розслідування під номером таким-то від 6.3.14 року для вивчення і дослідження цих матеріалів у судовому засіданні під час розгляду цієї скарги. Далі.
Відзначити некомпетентність слідчих при проведенні досудового слідства. Є додаток матеріал справи. Так, матеріал справи також є постанова про закриття кримінального провадження листопада 2014 року, який вбачається на двох аркушах Єременка Києва на згідно статті 110 пункту 2.1 204 кримінальне провадження, а внесення до єдиного реєстру розслідування номер такий 6 лютого 2014 року закрито у зв'язку з відсутністю дії Землянко Тетяни Олександрівни та Степанівського Валерія Павловича складу кримінального провадження передбачено частина 1 120 КПК України відомості про прийняття рішення внести до єдиного реєстру розслідування. Копію постанови направити прокурору Орджонікідзевського міста Харкова зацікавлених осіб. Указана постанова може бути оскаржена відповідно до статті 284 України прокурора району відповідно до статті 334 України слідчому судді протягом 10 днів з дня його отримання. Копія Єременка. Є так, ухвала є о постановленні Єременка, яка датирована від 26 листопада 2014 року. Так, журнал судових засідань 10.4. Клопотання про перенесення дати розгляду справи, розпорядження відрядження, білет, так, який свідчить про те, що Лінік відсутня по поважним причинам. Дальше, так, є, прошу вас справа за заявлення про відновлення сроку на оскарження постанови про закриття кримінального провадження призначити на 27 4.
Я додав ще.
Ви зараз ви будете 25. Ви заперечуєте? Так? Будь ласка, суд надає вам можливість пояснити, дати свободне пояснення і привести ваші доводи, які свідчать, чому, на вашу думку, повинен суд так скасувати постанову. Будь ласка, слухаю вас.
Ну, по-перше, це фактичні обставини, бо слідчим з моменту того, як була оскаржена попередня постанова, не було вжито жодних процесуальних дій. Тобто не були допитані всі учасники судового кримінального провадження, які повинні були бути допитані. Та не були в повному обсязі проведені всі слідчі дії, які були необхідні були для проведення. Крім того, слідчим вже були проведені слідчі дії, дані за якими вказували на наявність кримінальних правопорушень, ознаки у діях Землянка та Ставицького. Це перше, по фактичному. Друге, щодо відводу слідчого. Як ви знаєте, порядок розгляду відводу заключається в наступному. Подається заява про відвод слідчого, слідчий суддя отримує цю заяву, встановлює, чи належна особа була подана ця заява, витребує матеріали справи, дивиться, чи була ця справа закрита, чи не була закрита. Якщо вона була закрита, то заявнику відмовляється. Так, бо нема предмета оскарження, якщо справа була закрита. Як бачається з матеріалів справи, постанова слідчого була винесена, якщо я не помиляюся, 10 листопада. 24 листопада була винесена ухвала, яку слідчу було відведено від проведення досудового розслідування. З точки зору закону, я прошу суд скасувати постанову та призначити додаткове досудове розслідування. З точки зору правозахисника, я прошу суд залишити постанову незмінною, бо тоді в мене буде підстава звернути заяву до прокуратури Харківської області про відкриття кримінального провадження стосовно Глібко Олени Володимирівни, яка постановила незаконну ухвалу. Це друге. Третє. Є постанова прокуратури про закриття прокуратури області про закриття кримінального провадження. Я також надам суду для ознайомлення до 6 грудня 2014 року. Перше, у відношенні слідчої своєї МНКОВ, яка розглядала мою, яка займалася досудовим розслідуванням кримінального провадження, яке ми розглядаємо, 22 жовтня, це на місяць раніше, було відкрите кримінальне провадження. Тобто слідча, виносивши постанову, вже знаходилась під слідством та ті відносини, що склалися між мною, нею та іншими учасниками провадження, не дозволяли їй вчиняти будь-які процесуальні дії. Далі, ось ця постанова, я також вам надав для ознайомлення, в цій постанові зазначається, що слідча вказує слідчому прокуратури, що нею будь-яких процесуальних дій проведено не було. Тобто постанову про закриття кримінального провадження вона не виносила. Це друге. Тобто, як я розумію, слідча вела в обману і мене, і слідство, і начальника слідства. Також був допитаний Євген Євгенович Шаповалов, процесуальний керівник. На даний час ця постанова скасована. Вона не має юридичної сили, бо Червоноградським районним судом знову відкрите кримінальне провадження стосовно Ольги Володимирівни, якщо не помиляюся. Це третє. Четверте. Щодо тих підстав, на які я вже посилався. Закриття кримінального провадження було здійснено слідчою, яка проводила досудове розслідування неефективно вже на протязі 2 років. Та чомусь Після неодноразових скарг, заяв про відводи та інше, чомусь прокурором та прокуратурою належних вказівок надано також не було для проведення досудового розслідування. Тому, повертаючись до саме цієї постанови, вважаю, що дана постанова є незаконною, бо, по-перше, була винесена некомпетентною особою, тобто слідчим, який знаходився під слідством, це по-перше. По-друге, цим слідчим не були вжиті всі заходи для розслідування кримінального провадження, це щодо предмету розгляду. Та третє, це те, що ним завідомо була сфальсифікована постанова. А якщо не була сфальсифікована постанова, значить вона була у змові з слідчим суддею Глібко Оленою Васильівною. І також вважаю, що цей факт доводить незаконність постановлення даної ухвали. І тому прошу суд скасувати постанову слідчого про закриття кримінального провадження та направити в слідчий відділ для продовження цього розслідування, а також визнати некомпетентність слідчого при постанові даної постанови та дати можливість розслідувати це кримінальне провадження іншому слідчому. Бо, повертаючись до наших розмов, моя основна вимога, щоб дане кримінальне провадження було здійснено слідчим, який є неупередженим, тобто не Ольгою Вячеславовною, за якою я б'юсь вже другий рік, і прошу, щоб вона її відвела від проведення даного досудового розслідування. Це все.
Скажіть, будь ласка, я хочу вас спитати, на сьогоднішній час, я, наскільки я розумію, суддя Глібко розглядала вашу скаргу на відносно Єременка.
Да, заяву про відвід.
Да. Вона розглянула і задовольнила.
Так.
Скажіть, будь ласка, ви з цим не були згодні, так?
Ні, я з цим був згодний, але,
На сьогоднішній час ви ставите питання про скасування на сьогоднішній час. Але у нас основна ваша скарга відносно тих дій, які, на вашу думку, що слідчий Єременко виконував дії, не виконував час ряд слідчих дій, які, на вашу думку, не мають принципіальне значення, у зв'язку з чим ви просите скасувати цю постанову. А скажіть, будь ласка, яка связь між тим, що Левко на сьогодні ж відвела Єременка, а ви вважаєте, що вона неправильно вела?
шановний суд, я вам покажу.
Якщо у вас, я суд роз'ясняв, якщо у вас є якісь претензії к Левко, ви не лишені можливості особисто скаргу подати і рішати питання.
Так, я розумію.
На сьогоднішній час у нас конкретно є дані, які свідчать про те, що ви оскаржуєте постанову, якою ви вважаєте, що вона не підлягає скасуванню. І ми у зв'язку з чим це будемо матеріал. Що касається Глібко, у нас ніяких скарг на дії слідчих немає, і вам суд роз'ясняє, що це питання ви можете рішати особовою скарги і заяви до компетентних органів.
Так, шановний суд. Так, шановний
Що касається, давайте сейчас, ще таке.
Шановний суд, я прошу пояснити вам.
Да. Я ще хотів спитати, я не зовсім зрозумів, що касається порушено кримінальну справу відносно Єременка.
Так, шановний суд.
В якій статті?
Тут комплекс. Частина 2 статті 282, частина 1 статті 281 дроб 1, частина 1 статті 265 УС. Три статті.
Скажіть, будь ласка, на той час вона під слідством була чи була під слідством?
Так, шановний суд, це свідчить, я вам дам постанову слідчого.
Була, була. Хорошо, я зрозумів.
Шановний прокурор.
Ну, продовжуйте. Цього я не знав, у мене таких даних немає.
Так, шановний суд, я поясню, чому я наголошую про заяву про відвід. Я вам вже казав, що якщо ви розглядаєте заяву про відвід слідчого, правильно? Ви смотрите матеріали справи, кримінальної справи, чи була вона закрита, чи ні. Якщо слідчий Глібко, слідчий суддя Глібко постановила, а я не сумніваюся в її професійності, я, мабуть, думаю, що ви теж, ухвалу, якою задовольнила мої вимоги та відвела слідчого від проведення досудового розслідування, то на той момент ніякої постанови про закриття бути не могло. Бо це неможливо, щоб слідчий суддя ухвалював рішення, не дивлячись матеріали справи, бо немає цьому ніякого сенсу. А якщо вона була закрита, навіщо його тоді взагалі було розглядати? Бо якщо була винесена ухвала, і ухвалою було задоволено мої вимоги, була відведена слідча, і підстави тут були, кстати, відкриття кримінального провадження стосовно слідчого, то ніякої постанови на дату 24 листопада бути не могло. А ми з вами бачимо, що постанова слідчої була винесена за 2 неділі до цього, 10 листопада. Не може бути такого в природі. Тому я і кажу, що або слідча заднім числом винесла постанову, щоб її не відводили, або Глібко, будучи у змові зі слідчою, винесла завідомо неправосудне рішення. У последнє я не вірю. Я вірю в перше. І тому, щоб у нас не було цього юридичного казусу, який допустила, кстати, прокуратура, то єдиним можливим способом його избежать всій цій канітелі, це скасувати постанову слідчого. Мені все одно.
Не зрозумів. Що ще? Скажіть, будь ласка, які повинні дії виконати, якщо суд прийде к висновку, тому що необхідно скасувати цю постанову?
Перше, це допитати всіх тих учасників, на які я вже посилався, і щоб проводила досудове розслідування інші слідчі, бо він фізично не може проводити по закону, бо відкрите стосовно нього кримінальне провадження. Також я суду надаю копію постанови, копію ухвали, щоб ви Ознайомитися щодо закриття цього кримінального.
Ви маєте можливість знайомитися? Вам відомо? Так, ну давайте її оголосимо, бо на сьогоднішній час це має принципіальне значення. Ухвалу при 24 листопада 4 Лівко, це у нас є. Це у нас є, ми матеріал справи.
Так, і постанова.
Ухвалою заяву Лініка Романа Вікторовича про відвід слідчого судді слідчого СВ РОСУ України так і лейтенанта міліції Єременка.